Всім привіт! Ви на каналі В'яжуть не тільки бабусі. Мене звати Оксана, і сьогодні ми будемо з вами в'язати ось такі дуже милі брелоки з квітами. Зовсім скоро вже свято восьмого березня. Хто святкує, хто не святкує, це просто чудовий привід закликати весну до нас і е, зв'язати такі трендові брелоки з квітами. Мені дуже подобається, як виходить. Я обов'язково буду такі квіти можна подарувати подружкам, близьким, можна вкладати до замовлення. Якщо ви в'яжете на замовлення, це буде дуже приємно вашим замовникам. Тож, зараз я розкажу, які матеріали необхідні. І якщо у вас фантазія, можна сюди додати будь-яку, будь-яку квіточку, зробити букет, не одну квіточку, а три, п'ять, скільки забажаєте. Тож, починаємо. Для в'язання я використовую гачок номер три і два з половиною. Але якщо ви будете в'язати іншими ниточками, ви можете використовувати гачок, який підходить під ваші ниточки. У мене дуже багато залишків Gazzal Baby Cotton. Це метраж п'ятдесят грам, сто шістдесят метрів. Тож, я використовую багато з цих залишків. Ви можете також використати ті ниточки, які у вас є в наявності. Ось таких багато-багато кольорів. Ось це Gazzal Giza Mate, трошки інший метраж, але вона також гарно вписується. Крім ниточок, нам ще знадобиться ось такий дріт. Я брала в Аврорі, він дуже, досить гнучкий, але якраз ідеально підійде для цього виробу. Також необхідні ножиці, клей. Можна використовувати клей, який у вас є, або термоклей. І також брелоки, які ви будете використовувати. Можна такий використовувати, можна такий використовувати, можна такий, і обов'язково такі кільця. Буде зручно, якщо у вас будуть такі кусачки, щоб можна було зручно загибати, але, в принципі, можна справитися і без них. Ну і, звісно, голка, щоб заправляти кінчики ниточок. Тож, про матеріали я розповіла, і будемо починати в'язати з ось цієї підкладочки для нашого букету. Для цього я беру ось такий дуже гарний бежевий колір, і у мене гачок номер три. Робимо ось таку петельку, залишаємо невеличкий хвостик і набираємо двадцять дві повітряних петлі.
Ми набрали двадцять дві повітряних петлі. І тепер в третю петельку один, два, три, робимо накид і в'яжемо зараз стовпчики з накидом до кінця рядочку. Вийшов двадцять один стовпчик з накидом. Тепер ми повертаємо полотно. Я роблю на початку ряду фальшивий стовпчик з накидом. Якщо вам буде важко це зробити, ви можете набирати три повітряних петлі. Але при такому способі, який показую я, полотно виходить більш рівне ось з цієї сторони. Ви можете просто зробити ось так три повітряних стовпчики і у другу петельку далі в'яжемо стовпчики з накидом. Або зробити ось таким чином. Ми витягуємо трошки на висоту стовпчика нашу петельку, обертаємо гачок, притримуючи ось тут ниточку, вводимо гачок в нашу першу петельку, дістаємо робочу ниточку і пров'язуємо стовпчик з накидом. Ось так виходить. І зараз нам треба зв'язати п'ять рядочків стовпчиків з накидом. Тобто ось це у нас був перший, другий, всього повинно бути п'ять рядочків зв'язаних стовпчиків з накидом. двадцять один стовпчик з накидом в кожному рядочку. Я дов'язала п'ять рядочків, ось такий прямокутничок у нас виходить. Коли ми дов'язали, робимо ще одну повітряну петельку і відрізаємо ниточку. Затягуємо і зараз за допомогою голочки ховаємо наші кінчики. Обгортку для квітів ми дов'язали. Зараз почнемо в'язати тюльпанчик. В цьому відео я покажу, як в'язати тюльпан і як в'язати ось такий соняшник. А забула ще додати, для тюльпана нам знадобиться зовсім трохи наповнювача, для того, щоб він був а, такий набитий і тримав дуже гарну форму. І для того, щоб мій тюльпан був більш, а, не було видно наповнювача всередині, для тонкої нитки, як Gazzal Baby Cotton, я буду використовувати гачок два з половиною міліметри. Якщо ви хочете, щоб тюльпанчик був більше, то можете використовувати товщу нитку і більший гачок. Тож гачком два з половиною я роблю кільце амігурумі. Ось так накидаю ниточку, перехрещую, вводжу гачок всередину Затягую трошки кільце, роблю повітряну петлю і в кільце в'яжу шість стовпчиків без накиду. Кільце затягую, але не дуже сильно, щоб потім було зручніше вставляти сюди гілочку від тюльпана. Ось цю. Далі я рахую петлі, але ви можете поставити маркер, щоб було зручніше в'язати. Ми будемо зараз в'язати по спіралі. Тобто ось ми зв'язали шість стовпчиків без накиду. Тепер в кожний стовпчик минулого ряду ми пров'язуємо по два стовпчики. Тобто у нас повинно вийти дванадцять стовпчиків без накиду. Ось перший ряд шість стовпчиків без накиду, в другому рядочці дванадцять стовпчиків без накиду. Тепер ми в'яжемо таким чином. Перший стовпчик один стовпчик з накидом, у другий стовпчик минулого рядочка в'яжемо два стовпчики з накидом. Далі знов один стовпчик з накидом, в наступну два стовпчики з накидом. І так всього повторюємо шість разів, і у нас в рядочку виходить вісімнадцять стовпчиків без накиду. Після того, як ми зараз зробили всі збільшення, у нас вісімнадцять стовпчиків без накиду, ми в'яжемо по спіралі ще шість рядочків по вісімнадцять петель. І зустрічаємося, коли дов'яжемо. шість рядочків в'яжемо по вісімнадцять петель. Якщо ви боїтесь загубити, де ви в'яжете, поставте на останню петлю рядочку маркер, щоб він був для вас точкою відліку. Коли ми дов'язали всі шість рядочків, ми робимо в наступну петельку з'єднувальний стовпчик.
І обрізаємо ниточку, залишивши хвостик десь десять-дванадцять сантиметрів. І витягуємо нашу ниточку. Ось так виглядає зараз наш тюльпанчик, поки його відкладаємо. Після того, як ми дов'язали наш тюльпанчик, ми беремо наш дріт і відрізаємо шматочок приблизно на висоту нашої обгортки для квітів. Залишаємо краплинку нашого клею для того, щоб зафіксувати нашу ниточку. І обгортаємо наш дріт зеленою ниточкою. Це буде стебло нашої квітки. Робимо це дуже-дуже щільно, для того, щоб не було видно кольору нашого дроту. Ось коли ми майже закінчили, знову краплинку клею, для того, щоб зафіксувати нашу ниточку. Якщо треба буде додати, то додайте, щоб дуже добре у нас все зафіксувалося. Ось таке стебло у нас вийшло. І тепер ось це стебло я вводжу всередину квіточки, трошки загибаю, підтягую кільце, яке у мене вийшло. Зараз ось цю ниточку, яка була зсередини, я її трошки зафіксую. Ця ниточка залишається всередині.
Ось цю ниточку ми поки що залишаємо. Спочатку наповнюємо наш тюльпанчик наповнювачем. Наповнюємо достатньо, але не так, щоб потім цей наповнювач заважав нам. Тепер беремо голку і зараз будемо формувати наш тюльпан. А формувати ми його будемо ось таким чином. Ми притискаємо і на протилежну сторону проводимо нашу ниточку. Ось так. І тепер на протилежну сторону будемо робити як хрест і знов на протилежну сторону. Ось так у нас повинно вийти. Можемо ще раз зафіксувати з іншої сторони. Ось, ось наш тюльпанчик. Далі я ховаю ниточку тут таким чином. Я просто уводжу голку всередину тюльпану і так роблю декілька разів у різні сторони. І потім просто обрізаю нашу ниточку. Ось такий вийшов у нас тюльпан. А зараз ми зв'яжемо ще листочки до нього, і потім я покажу, як в'язати соняшник. Для листочків нам також знадобиться дріт, для того, щоб вони тримали форму. Десь трошки менше, ніж висота нашої квіточки, і помножене на два. Тобто ось так.
Я відрізаю дріт. Так як листочки буде два, можна одразу зробити собі заготовку і одразу для двох листочків підготувати. Залишаю трошки хвостик і гачком два з половиною набираю чотирнадцять повітряних петель. Підкладаємо ось таким чином наш дріт і в'яжемо напівстовпчики з накидом. один, два, три. Всього повинно вийти зараз п'ять напівстовпчиків з накидом. Далі три стовпчика з накидом. Тепер знову три напівстовпчики з накидом і два стовпчики без накиду. Тепер складаємо наш дріт, з цим хвостом кладемо всередину і в'яжемо в зворотню сторону. Два стовпчики без накиду, три напівстовпчики з накидом, три стовпчики з накидом і три напівстовпчики з накидом. І в останню петельку, точніше в першу петельку, там, де ми в'язали хвост, наш листочок, я роблю з'єднувальний стовпчик і повітряну петлю. І залишаю довгий хвостик і відрізаю ниточку. Затягую. Ось такий листочок у нас вийшов. Нам таких треба буде два. Ось тут я трошки наношу клею. Якщо погано видно, можна також наносити зубочисткою. І тепер ось так. Робимо ось таким чином стебло нашої квіточки. І на кінці зараз знову фіксуємо за допомогою клею. Те, що залишилася ниточка, я зараз обріжу. Ось такий листочок у нас вийшов. Робимо другий листочок таким самим способом. Або можете залишити один. Далі ми трошки фіксуємо ось так разом нашу квіточку і стебло. Можна зробити ось таким чином. І вкладаємо в нашу обгортку. Також можна зовсім трохи, щоб зафіксувати, нанести всередину нашої обгортки.
І загортаємо ось таким чином. Ось тут можна або зшити трошки для того, щоб зафіксувати, або так само клеєм зафіксувати нашу квіточку. Далі обираємо колір за бажанням і робимо бантик. Я роблю ось такий маленький, обрізаю ниточку. І далі брелок ми можемо за бажанням прикріпити до квіточки, або, як я робила, я робила за ось цю крайню частину нашої обгортки. Ось це наше кільце, ми його зовсім трошки ось таким чином розводимо, прикріпляємо до обгортки нашого букету, прикріпляємо наш брелок і ставимо на місце наше кільце. І виходить у нас ось такий гарний тюльпанчик. Мені дуже подобається, виходить дуже ніжно і можна прикріпити як до сумочки кудись, або навіть до ключів, будь-де. Виходить дуже гарно і можна зробити будь-яку, будь-якого кольору, який вам подобається. В соняшнику ми робимо все те ж саме, крім самої квіточки. Тож зараз ще покажу, як в'язати саме квіточку соняшника. Для соняшника я беру гачок три міліметри, ниточка та ж сама, Gazzal Baby Cotton. У кільце амігурумі в'яжемо повітряну петлю. Як ми в'язали початок нашого тюльпанчика, ми в'яжемо шість стовпчиків без накиду. шість стовпчиків без накиду. Кільце наше одразу затягуємо. Трошки на цьому кольорі погано видно, але ми робимо те ж саме, як в'язали початок тюльпана. Зараз в кожну петельку ми в'яжемо, робимо збільшення, ми в'яжемо по два стовпчики без накиду в кожну петельку.
Тобто у другому ряді у нас повинно бути дванадцять стовпчиків без накиду. В кожний стовпчик в'яжемо по два стовпчики без накиду. І в третьому рядочку ми в'яжемо один стовпчик без накиду, і в другий стовпчик ми в'яжемо два стовпчики без накиду. Тобто в одну петельку ми робимо, одну петельку ми в'яжемо стовпчик без накиду, а в наступну робимо прибавку. Щоб у нас всього вийшло вісімнадцять стовпчиків без накиду в рядочку. Коли ми зв'язали вісімнадцять стовпчиків без накиду, то в наступний стовпчик ми робимо з'єднувальний стовпчик і повітряну петлю. І відрізаємо ниточку. Тут у нас всього три рядочки. Ховаємо одразу голкою кінчики ниточок. Беремо жовтий колір, або, я думаю, можна так само зробити, як ромашку, і просто зробити зелений, наприклад, серединку і білі, білий колір замість жовтого. Я думаю, дуже гарно буде виглядати як ромашка. Прикладаємо нашу ниточку, прикріплюємо, починаємо з трьох повітряних петель, робимо накид, в наступну петельку в'яжемо два стовпчики з накидом в одну й ту саму петельку. Знову робимо три повітряних петлі і в наступну петлю з'єднувальний стовпчик. І повторюємо тепер так до кінця рядочку. Три повітряних петлі, в наступну петлю два стовпчики з накидом, знову три повітряних петлі, в наступну петельку з'єднувальний стовпчик. І в'яжемо таким чином до кінця нашого рядочку. У нас повинно вийти ось один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять пелюсток, дев'ять пелюсток. дев'ять.
Ось я дов'язала квіточку, зробила останній з'єднувальний стовпчик і ще одну повітряну петлю. Після цього ниточку відрізаю, затягую, можна трошки розрівняти, щоб гарно було. Ховаю кінчик, там, де вже сховала, відрізаю ниточку. Як робити стебло, я вже показувала, ми робимо його так само, як робили на тюльпанчику, але тут ми не вставляємо його всередину, а коли зробимо стебло, просто фіксуємо його тут також за допомогою клею. Ось таким чином. І далі робимо все так само. Стебло, листячко оформлюємо все точно так само. Ось такі гарні квіточки в нас виходять. Мені дуже подобається. Сподіваюся, вам також сподобався цей відеоурок. Я сподіваюся, він був для вас корисним. Залишайте свої коментарі, чи потрібно ще такі а, знімати майстер-класи до восьмого березня, до свята весни, чи подобаються вони вам, чи треба вони ще. Дуже чекаю на ваші коментарі. Пишіть, чи будете ви в'язати такі весняні аксесуари. Дуже дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі, я буду вам просто безмежно вдячна. Дякую за увагу. До нових зустрічей!